Селяни на Херсонщині збирають гроші, щоб купити амуніцію землякам, які захищають країну. У селі Козачі Лагері за два дні зібрали більше тридцяти тисяч гривень. Про патріотичне село у нашому сюжеті.
Та давай, скільки даєш, давай. Скільки даєш?
О, там. О, отак. Будьте здорові.
У селі Козачі Лагері на Херсонщині волонтери збирали в односельців гроші, щоб допомогти землякам. Частина хлопців, яких мобілізували в армію, нині воюють на Сході, а дехто служить на кордоні з Кримом. Активісти кажуть, тепер слушний час. Урожай зібрали, гроші за нього отримали.
Изначально мы просто не могли безучастно находиться, когда наши хлопцы воюют на Востоке. И многих э, с казачьих лагерей тоже призвали. Ребята умирают, а умирают э, частенько из-за того, что не хватает средств защиты. Вот. Мы и до этого помогали, как могли армии, ну а решили проехаться по людям.
Волонтери стукали в приватні будинки і заходили в місцеві крамниці. Селяни давали хто скільки міг.
Раз, два, три, четыре, пять. Тысяча есть. Все, спасибо большое.
За кожну зібрану копійку, обіцяють активісти, відзвітують перед громадою. Для цього створили сайт і групи в соціальних мережах. Розповідають, обіцянкам чиновників не вірять, надія тільки на простих людей.
Щоб зрозуміли, що за допомогою таких акцій ми можемо зібрати і допомогти армії. Що не треба розбиратись там, а хто де там що в державі украв, що поки ми будемо розбиратися в цьому, час пройде і ми впустимо час, а треба допомагати хлопцям нашим.
За два дні волонтери зібрали більше тридцяти тисяч гривень. На всю суму закупили бронежилети п'ятого класу захисту. Знайшли їх у Мелітополі і привезли армійцям.
Мы понимаем, каким трудом достается копейка людям, но тем не менее они от всего сердца помогают, и нам легче, так сказать, нести службу свою. Вот так. Спасибо.
Большое спасибо.
Місію виконано. Зараз селяни планують нові акції. Кажуть, допомагатимуть військовим, аж доки настане мир. Яніна Лебедєва та вся команда сто дванадцять.